Всім привіт! І ми знову будемо продовжувати нашу колекцію по фігуркам B T двадцять один, і сьогодні черга Чімі. Якщо хтось не знає, як виглядає Чімі, то я, то я зараз покажу. Ось сьогодні я більше спрямований на те, щоб пояснити, що робить іменно програма. Я буду та, то, тут робити, але я по-, поясню іменно, що робить програма. Ось, о, кстати, Чімі. Ось тут, в цій програмі, ми, я настро-, ми настроїмося на те, щоб налаштувати ту саму програму. Ну, щоб знайти нам три де модель. Точніше. І якщо, і ще, якщо Tinkercad витримає Чімі, то я ще йому, бо я ще постараюся йому зробити такі вушка, щоб у нього вушка могли рухатись. І я якось трішки тупанув і зайшов, а мені треба просто зберегти зображення. Женя як... Я, я не хочу морочитись. Так, і тепер переходимо на Triple I E. Ну, як завжди, Triple I E це програма, це програма для створення самої три де моделі, щоб по можна як і самому створити, так і робити це по фото. В Triple I E ти робиш по фото, а в Triple Studio ми робимо по... Ми його, а в Triple Studio у нас воно роб, ми його самі робимо. Що я ска-, що сказав. Так, ось він. Відчиняю. І це перший раз, коли... І ще це перший раз, коли я стараюся відчин... Ну, пер-, е, перед вами, е, ми генерую, роблю на Triple I E перед вами. Це перший раз.
Так ось. Tripo Studio, ну, я на ньому прац... я на ньому працював, і я вам таке скажу, на Tripo A I легше. Воно з допомогою Tripo Studio, там ти, там ти даєш фото і сам робиш, а в Tripo A I е, ще за тебе це все робить. Ші. Так, ось. Ось це, кстати, робота, яку ти можеш взяти, потім також поставити на друк. Встановлюю мої моделі, і воно якось довго, довго грузиться. дев'яносто дев'ять відсотків. І ще переконайтеся, чи у вас стоїть правильна ейч ді-карта. Я щойно переконався, і в мене стоїть вона правильно, тому я її вставлю назад. А за цей час я думав, що воно за... Як воно у нас загрузилося, то ось, ось він. І як на мене, поки, поки що по фотографії він, він виглядає більш якіснішим, ніж кукі. І так я в цьому випадку був правий. Я візьму формат ес ті ел і завантажу його. І ось воно завантажилося. Да, заходжу на ку, на Ultimaker Cura. Tinkercad сам створений для того, щоб щось додати в проект наш, а Cura це для, це, як би так сказати, для налаштовування G-кода. Так ось, а я поки ж, поки воно, поки Cura грузиться, я ж, я швиденько а, сіти. А воно не надо. Воно і не потрібно.
На це. І я планую зробити наш його більшеньким, а його меншеньким. О, приблизно таким. Параметри ми йому введемо по нулям. І він одразу у нас стоїть там так, як треба. Бо це плюс. Я хочу подивитися в налаштування. У нас іде Extra Fine. Прочність тридцять. Шаблон заповнення куб. Та під, підтримок немає, і йде прилиплення. Я сподіваюся, воно не потече. І воно, я думаю, що і не має потекти. Іде нарізка на столі, я його називаю Чімі. п'ять годин сорок чотири хвилини. Е, нормально, але ну, трішки, ну як сказати, трішки довгенько, ну, все одно нормально. Але я першу його назву правильно. Для три ді принтера це класно. Я хочу подивитися, як воно буде печататись. І це все норм. Заповнення отаке. Зберігаю на носій. Носій сам достаю. І, і зберігаю на диск. Так, я його зберігаю. І тепер все можна зачинити. Так, що ж, тепер, як завжди, ми нажимаємо на середню кнопку. Як завжди. Беремо Quick Setting.
Беремо print A, print file, Чімі. І все. Треба почекати.